Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео ділюсь рецептом суперсмачного салату із баклажанів на зиму. Рецепт салату буде у прикріпленому коментарі, а у відео я покажу процес приготування. І так, всі овочі миємо та чистимо. Далі перець, помідори та часник слід перекрутити або перебити блендером. Баклажани ріжуться так, як вам зручно їх буде споживати. Поріжете дрібненьким кубиком, буде такий більш однорідний салат, як лечо ніби. Поріжете брусочками чи кубиками крупнішими, просто нормально буде його їсти, наколюючи вилкою. Якщо у вас довгі баклажани, можна порізати кружальцями чи напівкружальцями, тоді їх можна викладати зверху на бутерброди і виходить дуже смачно. Особливо рекомендую зробити так тим, хто дотримується посту. Берете якийсь смачний хлібчик чи батон пісний і туди накладаєте оці кружальця чи напівкружальця. Дуже ситно і дуже смачно. Далі порізані баклажани слід залити кип'ятком на 4-5 хвилин. Якщо дрібніше порізані на 4, ну і такі крупненькі, як в мене, то на 5. Заливати треба їх у такій більшій посудині, щоб кип'яток повністю покривав. Тому я не буду в цій мисці, а перекладу у високу каструлю. Далі до подрібнених овочів додаємо склянку цукру, склянку оцту і склянку олії. Ємність склянки 250 мл. І столову ложку із верхом солі. Далі цю заправку слід поєднати із відпареними і відціженими від води баклажанами. Стерилізувати цей салат не потрібно. Ставимо каструлю на вогонь, варимо, помішуючи 5-7 хвилин і викладаємо у прошпарені банки. І смакота на зиму готова. У мене вийшло 8 півлітрових баночок і дещо ще лишилося, що я не закривала, тому що це наскільки смачно, що просто не хочеться чекати зими. Отож, хто ще не готував за таким рецептом, приготуйте і посмакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!